Дуже розповсюджена травма – це розрив хрестоподібної зв'язки коліна. Почнемо серію тренувань для відновлення нашого коліна. Основною проблемою це буде зігнуте коліно, яке не може випрямитись повністю. Сьогодні ми розпочнемо саме з міофасціального релізу, тобто розслаблення і розтягнення наших волокон, які будуть найбільш скорочені. Перший самий головний регіон – це задня поверхня стегна ближче до коліна. Розмістити твердий м'яч під задню поверхню стегна, шукаючи зони, які будуть доволі тверді. Їх буде більше на зовнішній частині стегна. Натиснули, спокійно дихайте і розслабляйтесь. Аналогічно розпрацьовуємо нашу литку максимально ближче до коліна. Натискаєте, спокійно дихаємо і, можливо, п'єте водичку. І наступний регіон – це буде наше стегно, але зверху біля нашого тазу. Гуляємо по стегну, знаходимо тверду зону, затримуємось, тиснемо, так само стараємось розслабитись. Отож, такий буде міофасціальний реліз, а далі необхідно зробити вправи. Вправи в наступному відео.